Про рішення, які обговорюються на саміті, про поглиблення польсько-української оборонної співпраці, ми говоримо з гостями випуску, депутатом польського сейму Марчином Босацьким та скайпом з Києва до нас приєднується народний депутат України Микола Княжицький. Але перше питання я поставлю до гостя в студії. Пане Марчине, дякую, що ви до нас прийшли. І сьогоднішня наша розмова відбувається на тлі саміту в Брюсселі, оборонного саміту, де обговорюють і, зокрема, таку важливу підтримку Україні. Як ви гадаєте, чого Україні чекати сьогодні?
Po pierwsze, ja дуже дякую za zaproszenie do waszego nowego kanału, ale wybaczcie, ja буду спілкувати польською.
Так, будь ласка.
Myślę, że dzisiaj możemy się spodziewać zatwierdzenia dużego pakietu pomocy dla Ukrainy.
Я думаю, що сьогодні ми можемо сподіватися затвердження великого пакету допомоги для України.
To po pierwsze. Po drugie,
Це по-перше. По-друге,
czegoś, co być może jest jeszcze ważniejsze, to znaczy ogłoszenia
чогось, що, можливо, ще є важливішим, тобто оголошення
ogromnych sum na zbrojenie samej Europy.
величезних сум для самої Європи, від самої Європи.
To będzie dobre i dla was, dla Ukrainy, dla nas, dla Polski, dla wschodniej flanki Unii Europejskiej i NATO, i dla całej Europy.
Це буде добре для вас, для України, для Польщі, для східного флангу Євросоюзу, для всієї Європи, і це буде дуже погано для Росії.
I to będzie bardzo złe dla Rosji. Oczywiście problemem jest postawa Węgier i Słowacji.
Звичайно, проблемою є ставлення Угорщини та Словаччини, але я дуже сподіваюся, що лідери переважної більшості держав Європи справляться з цим.
Ale mam ogromną nadzieję, że liderzy zdecydowanej większości państw europejskich sobie z tym poradzą. Ten okropny sprzeciw Orbana i Fico zostanie pokonany.
Цей величезний опір Орбана і Фіцо буде подоланий.
А як про Словаччину і Угорщину мова, як, пане Марчині, вважаєте, це фіни досить цікаво запропонували нам тут ідею, щоб позбавити Угорщину права голосу в Євросоюзі. Це взагалі можливо зробити?
Це дуже trudno zrobić.
Trudno to zrobić.
Przepraszam, po polsku.
Przepraszam, mówię teraz po polsku.
To nie będzie łatwe.
Це дуже важко зробити. Перепрошую, говорю польською.
Wiadomo, że w tej sytuacji najbliżsi
Це нелегко. Зрозуміло, що в цій ситуації
Polsce, nam, są Skandynawowie, państwa bałtyckie, Czesi.
для нас найближчі є скандинави, балтійські держави, чехи.
Niestety z powodu postawy Węgier i Słowacji właściwie został zamrożony format czworokąta wyszehradzkiego, który funkcjonował bardzo dobrze przez 30 lat.
На жаль, з огляду на ставлення на позицію Угорщини та Словаччини був заморожений формат Вишеградського чотирикутника, який функціонував дуже добре 30 років.
Niestety prorosyjską polityką Orban go zniszczył de facto.
На жаль, проросійською політикою Орбан знищив фактично цей Вишеградський чотирикутник.
Myślę, że Orban musi się liczyć z tym, że jeśli będzie nadal występował przeciwko europejskim interesom, przeciwko ukraińskim interesom, przeciwko interesom całego Zachodu,
Я думаю, що Орбан повинен рахуватися з тим, що якщо він далі буде виступати проти європейських інтересів, проти українських інтересів, проти інтересів усього Заходу
a na rzecz interesów Rosji, to będą go I niestety całe Węgry bardzo mocne konsekwencje.
і на користь при цьому інтересів Росії, Його чекатимуть і, на жаль, усю Угорщину дуже сильні наслідки.
Czy to będzie wykluczenie? Zobaczymy, ale myślę, że jesteśmy w punkcie, zwłaszcza od paru tygodni, w którym ta rozrabiacka polityka Orbana denerwuje już wszystkich w Europie i trzeba z tym zrobić jakiś rodzaj porządku.
Чи це буде виключення цієї держави, побачимо. Але ми зараз знаходимося в такому пункті, особливо ці останні кілька тижнів, коли ця хуліганська політика Орбана нервує вже усіх в Європі, і треба зробити з цим якийсь порядок.
Я хочу в нашій розмові звернутися до народного депутата України пана Миколи Княжицького. Добрий день, пане Миколо. І, власне,
Вітаю, вітаю вас, вітаю колегу.
Вітаю.
вітаємо вас. Власне, питання подібне до того, що я ставила до пана Марчина. Що Україна очікує, яких рішень хоче сьогодні почути від європейських лідерів на саміті у Брюсселі?
Ну, можливо, сьогодні, можливо, завтра чи післязавтра саміт дещо продовжений. Це означає, що там обговорюють справді важливі і серйозні речі. Для нас найголовніше – це безпека. І після не дуже приємних подій, які відбувалися в Білому домі, після цього призупинення постачання озброєнь і даних розвідки зі сторони Сполучених Штатів, постава Європи приємно вражає українців, і українці за це дуже вдячні. Особливо приємно, що першим, хто підтримав тоді президента Зеленського і загалом Україну після конфлікту в Білому домі, був прем'єр Польщі Туск. Потім відповідні твіти в мережі X написали і пан міністр закордонних справ Сікорський, і пан спікер Головня, і інші польські політики. І українці відчули цю солідарність і дуже вдячні. Згодом представники інших європейських країн теж підтримали Україну, і серед них Урсула фон дер Ляєн. Те, що Європа готова виділити для України кошти на підтримку, і те, що ці кошти входять в загальні європейські кошти безпеки, свідчить про те, що Європа розуміє ту величезну загрозу, яку становить Росія не лише для України, а для цілої Європи, і що Європа розуміє, наскільки важливо для України встояти.
А як ви гадаєте, чи почуємо ми сьогодні конкретні рішення про виділені гроші, про миротворців, про допомогу у встановленні миру?
Європа нам насправді дає надію. Так.
Можливо, іще якісь будуть рішення? Можете зробити прогноз?
Що не знаю, чи сьогодні я сказав, що саміт триває, і це може бути там і завтра, але те, що будуть прийняті конкретні рішення і в найближчі дні про підтримку України, в тому числі про збільшення фінансування, і в тому числі про готовність вислати миротворців в тому разі, якщо дійсно буде мир і будуть певні гарантії безпеки, як сказала Урсула фон дер Ляєн, Україна має стати таким дикообразом, на якого ніхто не наважиться напасти. Думаю, про це сьогодні теж говорять на саміті, тому що ми говоримо зараз про спільну безпеку, не лише українську, а українську в межах європейської і європейську з українською. Це, по суті, вже така військова інтеграція України до Європейського Союзу.
І про миротворців вчора говорив президент Франції Еммануель Макрон, то ми пропонуємо зараз послухати, що, власне, він сказав.
Coup sûr par un soutien à l'armée ukrainienne dans la durée.
Це передбачає довгострокову підтримку української армії.
Cela passera aussi peut-être par le déploiement de forces européennes.
Це також, можливо, передбачатиме розгортання європейських сил.
Celles-ci n'iraient pas se battre aujourd'hui, n'iraient pas se battre sur la ligne de front, mais elles seraient là au contraire une fois la paix pour en garantir le plein.
Вони не будуть воювати саме зараз на лінії фронту, але вони будуть там після підписання мирної угоди, щоб гарантувати її повне дотримання. Наступного тижня ми зберемо в Парижі начальників штабів країн, які хочуть взяти на себе відповідальність.
Passera à coup sûr par un soutien à l'armée ukrainienne dans la durée. Cela passera aussi peut-être par le déploiement de forces européennes.
Це план міцного довготривалого миру, який ми підготували разом з українцями та кількома нашими європейськими партнерами.
Celles-ci n'iraient pas se battre aujourd'hui, n'iraient pas se battre sur la ligne de front, mais elles seraient là au contraire une fois la paix signée pour en garantir le plein respect.
Я хочу вірити, що Сполучені Штати залишаться на нашому боці, але ми повинні бути готовими до того, що це буде не так.
Dès la semaine prochaine, nous réunirons à Paris.
І наступне запитання я б хотіла адресувати пану Марчину. Ми знаємо позицію Польщі, що Польща не збирається брати участі у цій миротворчій місії саме військовим контингентом. Але як інакше Польща готова допомогти Україні?
Але, безперечно, якщо буде таке рішення,
Będzie z całą pewnością, jeśli nastąpi taka decyzja, mocne wsparcie Polski dla
Польща надасть сильну підтримку для тих сил, які будуть спрямовані на лінію фронту на Україну, тих європейських сил.
ukraińskich, dla sił, które zostaną wysłane ewentualnie na linię frontu na Ukrainę, sił europejskich. I chcę to jasno podkreślić, bo tutaj Państwo,
І хочу це чітко підкреслити.
chcę, żeby nasi widzowie to zrozumieli.
Я хочу, щоб наші глядачі це добре зрозуміли.
To nie będzie prawdopodobnie misja Unii Europejskiej.
Ймовірно, це не буде місія Євросоюзу, це буде місія коаліції охочих держав.
To będzie misja koalicji chętnych. Właśnie dlatego, że w Unii Europejskiej niestety, na żal, mamy Węgry i Słowację.
Саме тому, що в Євросоюзі, на жаль, ми маємо Угорщину та Словаччину,
To będzie próbą obejścia ich ewentualnego weta w Unii Europejskiej.
і це буде спроба обходу їхнього можливого вето в Євросоюзі.
Będzie koalicja chętnych, w której w tej chwili jest z całą pewnością Francja, Wielka Brytania, wiele innych krajów, ale w ten sposób będzie można zlekceważyć ten ewentualny
Буде коаліція охочих держав, де зараз, безперечно, є Франція, Велика Британія і багато інших країн. Але таким чином можна буде проігнорувати
Panie
sprzeciw Węgier i Słowacji.
цей можливий опір Словаччини та Угорщини.
Marcinie, ja тут би поставив крапку, бо я теж хочу запитати Миколу Княжицького за миротворчу польську місію в Україні. Чи ви поділяєте думку нашого гостя, пана Марціна Босацького, що поки що Польща не буде посилати миротворчої польської місії саме в Україну? Чи це правильне рішення з вашої точки зору?
Ну, поки що взагалі жодних миротворчих місій немає. Ми говоримо про майбутнє. Є країни, які мають сильні потужні армії, такі як, наприклад, Франція, яка відвела частину своїх контингенту з країн Африки, Великобританія, країни Скандинавії, Швеція, наприклад. І ці країни готові в разі підписання угоди про мир, щоб їхні солдати виконували цю миротворчу місію в Україні. Що стосується Польщі, я розумію турботи і проблеми польського уряду. Польща справді має великий кордон з Білоруссю, Сувалки, Калінінград, і Польщі треба оберігати свої кордони. Крім того, Польща для нас залишається, є, і я сподіваюся, буде найбільшим логістичним центром для забезпечення нашої оборони.
У нас є досить багато співпраці у виробництві озброєнь і в постачанні польських озброєнь. Українці завжди будуть раді прийняти польський миротворчий контингент, якщо буде таке бажання і воля польського уряду, але ми вдячні за ту допомогу, яка Польща надає нам зараз.
Jeśli mogę dodać jedno słowo.
Будь ласка.
Так.
Якщо можна додати одне слово, абсолютно ключовою річчю зараз є наступна річ.
Absolutnie kluczowe w tej chwili, bo na razie, tak jak powiedział pan
Так як сказав пан Микола, вітаю вас, ми говоримо про майбутнє.
Mykoła Witaju, mówimy o przyszłości, o майбутнім. Natomiast w tej chwili najważniejsze jest to, żeby wynegocjować pokój, który będzie sprawiedliwy, który nie będzie oddawał Putinowi tego, co jest celem dla niego tej wojny.
Але на даний момент найважливішим є те, щоб вести переговори про мир, справедливий мир, який не віддасть Путіну того, що є ціллю для нього цієї війни.
Czyli po pierwsze oddania na trwałe terytoriów ukraińskich i po drugie, a może nawet najważniejsze, jakichkolwiek zapisów, że Ukraina nie będzie nigdy w strukturach Zachodu.
Тобто, по-перше, віддати на тривалий час українські території, і, по-друге, і, мабуть, найважливіше, будь-які записи в цьому мирі, що Україна ніколи не буде у структурах Заходу.
To się nie może wydarzyć. Myślę, że tutaj stanowisko polskie i ukraińskie jest jasne i wspólne.
Так не може бути. Я думаю, що тут позиція Польщі та України є чіткою і спільною.
Nie można w ramach porozumień pokojowych oddać Putinowi tego, z czym on zaczął tę wojnę najpierw w 2014, a potem w 2022 roku, bo to by go zachęcało tylko po jakiejś pauzie strategicznej do kolejnych agresywnych kroków, czy to w Ukrainie, czy to w Polsce, czy to w krajach bałtyckich.
Не можна в рамках мирних договорів віддати Путіну те, з чим він почав цю війну спочатку у 2013, а потім 2022 року, бо це буде його лише заохочувати після якоїсь стратегічної паузи робити чергові кроки, чи то в Україні, чи то в Польщі, чи то в Балтійських країнах.
А ви насправді вірите, що можливий такий справедливий мир, про який зараз всі говорять, і чи готові європейські союзники його підтримати, цей мир?
Ja wierzę w to, że prezydent Trump chce pokoju, natomiast nie wierzę w to, co jest przykre dla mnie, bo zawsze byłem ogromnym przyjacielem Ameryki, atlantystą w Polsce.
Я вірю в те, що президент Трамп хоче миру, але не вірю в те, і це прикро для мене, бо я завжди був величезним другом Америки.
Nie wierzę w to, że można osiągnąć pokój, zwłaszcza sprawiedliwy pokój, metodą nacisku na jedną stronę, czyli na Ukrainę, i braku nacisku i ustępstw wobec drugiej strony, czyli Rosji.
Я не вірю в те, що можна досягнути миру, особливо справедливого миру, методом тиску на одну сторону, тобто на Україну, і відсутністю натиску і поступок з боку другої сторони, тобто Росії.
Pokój trzeba zaprowadzić siłą.
Мир треба запровадити силою.
W to wierzyli wszyscy amerykańscy prezydenci, przynajmniej od
У це вірили всі американські президенти, принаймні
II wojny światowej.
починаючи з Другої світової війни.
Mam nadzieję, że na tę ścieżkę wróci obecny rząd amerykański.
Я сподіваюся, що на цей шлях повернеться нинішній американський уряд.
Я запитаю Миколу Княжицького. Пане Миколо, чи ви вірите в те, що домовленості, чи теж переговори заморозять, чи теж закінчать, хіба це найважливіше, цю війну так на довгий-довгий час?
Ми ніколи не чули про позицію Росії. Ми ніколи не чули, що Путін хоче завершити війну в якийсь інший спосіб, окрім капітуляції України, бо всі так звані їхні пропозиції в Торецькій угоді або в інших угодах – це фактична капітуляція України і знищення її суверенітету. Нічого іншого Росія ніколи не пропонувала. Україна завжди була готова до справедливих перемовин. На жаль, як абсолютно вірно сказав пан Марцін Босацький, Америка тисне на Україну, але ми не знаємо позиції Росії. Поки що ніхто не тисне на Росію, поки що лише послаблюють Україну. Часом виглядає, що в угоду Росії. Якщо це тактичний крок, а ми всі на це дуже сподіваємось, і дуже сподіваємось, що стосунки між Україною і Сполученими Штатами Америки, між Європейським Союзом і Сполученими Штатами Америки відновляться. І що це буде сильний атлантичний блок. Не все втрачено. Я би не ставив на цьому, як у нас кажуть, хрест і не прощався би з євроатлантичною співпрацею. Але, на жаль, ризики такого прощання зараз великі, як ніколи. І тому Європейський Союз, країни Європейського Союзу абсолютно вірно роблять, що тримаються спільно і розуміють ту небезпеку, яка йде зі сторони Росії, а отже підтримують Україну. А вони зараз є гарантами чесного і справедливого миру. Країни Європейського Союзу, наші сусіди, і Польща, перш за все, так, одна з ключових країн в Європейському Союзі серед них.
Пане Миколо, хотілося б від Польщі перейти ще до ситуації в Україні. І як, на вашу думку, Америка спочатку зупиняє поставки зброї, потім зупиняє передачу розвідданих. Це такий примус до капітуляції України чи щось інше?
Я, може би, сказав, що це на цьому етапі примус до перемовин однієї із сторін, яка загалом ніколи не була категорично проти них.
Але з Путіним? Це примус до перемовин з Путіним?
Я не бачу примусу. Це примус до початку перемовин, такий превентивний. Тому що те, що ми бачили, все, що говорив президент Зеленський, він лише казав, що Путін не тримає слова, що з ним надзвичайно важко говорити, що дуже важко домовитися, що потрібні мають бути якісь гарантії безпеки, якщо ми припиняємо війну. Це насправді досить логічні речі. Але вони були сприйняті багатьма з американської сторони як небажання вести перемовини. Думаю, що це не так. І через те, як вони це трактують, це було здійснено для того, щоб в Україні виникло таке бажання. Хоча, як сам президент Зеленський говорив, і я в опозиції до Зеленського, але всі політичні сили тут єдині, ми готові до справедливого, чесного миру, і ніхто, так як ми, не хоче справедливого і чесного миру. А от що хоче Росія, ми не знаємо. І ми остерігаємося того, що існують коментарі, що це спроба поділити світ на трьох між Сполученими Штатами, Путіним і Сі Цзіньпінем, між авторитарними лідерами або демократичними і авторитарними лідерами. Але Європа в такому випадку стає в повну загрозу від Путіна і від Російської Федерації. І Європа має себе боронити, боронити свої цінності, своє майбутнє, особливо Центральна Європа, до якої належить Польща. І тут Україна, як частина Європи, вже, по суті, є в цій боротьбі, і тому справедливий мир – це справедливий мир не лише для України, а для цілої Європи, для її принципів і цінностей.
Дякую.
Jeśli mogę znowu dodać dwa słowa.
Так.
Якщо можна додати, два слова скажу.
Po pierwsze, jeśli celem obecnej administracji amerykańskiej jest to, żeby zamienić sojusz rosyjsko-chiński na sojusz rosyjsko-amerykański, to uważam, że to się nie uda i to jest naiwne.
По-перше, якщо ціллю нинішньої американської адміністрації є те, щоб замінити російсько-китайський союз російсько-американським союзом, я вважаю, що це не вдасться.
Nie uda się przeciągnąć Amerykanom Putina na swoją stronę.
Це наївно так підходити. Не вдасться перетягнути американцям Путіна на свою сторону.
To jest po prostu zła kalkulacja polityczna, naiwna.
Це просто невідповідний політичний розрахунок, наївний з політичної точки зору.
Ale po drugie, proszę zobaczyć, co wczoraj mówił szef CIA, wywiadu amerykańskiego.
Але подивіться, що вчора сказав шеф CIA, ЦРУ американської розвідки.
To jest dosyć optymistyczne. Znaczy on sam, mówiąc, że rzeczywiście wprowadzono zakaz przekazywania Ukraińcom danych wywiadowczych, powiedział, co jest dla wysokich urzędników niezwykłe.
Це досить оптимістично. Він сам, говорячи про те, що дійсно було введено заборону на передачу українцям розвідданих, він сказав те, що для високих чиновників є надзвичайним.
Powiedział sam z siebie, ma nadzieję, że to będzie bardzo przejściowe i niedługo minie.
Він сказав сам по собі: я сподіваюся, що це буде дуже перехідна річ і незабаром мине.
To znaczy, że w samej administracji amerykańskiej jest wielu takich, którzy się niekomfortowo czują z tego typu polityką wymuszania
Тобто це означає, що в самій американській адміністрації є багато таких людей, які некомфортно почуваються з такого роду політикою змушування
no, tego początku negocjacji na nieznanych zasadach na Ukrainie i braku nacisku na Rosję.
до початку переговорів на незрозумілих засадах для України і при цьому відсутності тиску на Росію.
To jest optymistyczna wypowiedź.
Це була оптимістична, все-таки оптимістичне висловлювання.
Я б хотіла від таких боїв на військове полі бою все ж таки перейти до інформаційних, оскільки системно Росія атакує і Україну, і Польщу на інформаційному полі, і ми бачимо дуже багато дезінформації, яка сіє паніку, яка сіє розбрат між нашими народами.
Можемо почути, що, наприклад, війни в Україні не існує, або що українці їздять прекрасними BMW по Варшаві, на що їм допомагати, купа в них грошей.
Так, таке налаштування поляків проти українців і навпаки.
Так.
Тому моє запитання, які види інформаційних атак ви зараз бачите і як взагалі Польща працює з цими атаками?
1, 2, 3. Так. Я чую вас.
My widzimy, że jest bardzo duży wysiłek, bardzo duża praca ze strony rosyjskiej, żeby szkodzić polsko-ukraińskim
Ми бачимо, що є дуже великі зусилля, велика робота ведеться з російського боку, щоб нашкодити польсько-українським взаєминам, особливо у період виборчої кампанії.
stosunkom, zwłaszcza w okresie kampanii wyborczej. A tak się złożyło, że myśmy mieli kampanię wyborczą i 2 lata temu, i rok temu, i teraz mamy kampanię prezydencką.
Так сталося, що у нас була виборча кампанія 2 роки тому, рік тому, і зараз знову у нас президентська вже кампанія.
I niestety część polityków polskich z prawej strony
І, на жаль, частина польських політиків з правого боку
wpisuje się w te tezy propagandy rosyjskiej.
вписується у ці тези російської пропаганди.
Ale chcę też zaznaczyć, że oprócz tych przykładów, które pan wymienił, są też przykłady po drugiej stronie.
Але я також хочу підкреслити, що крім тих прикладів, які ви згадали, є приклади і з другого боку.
Znaczy propaganda rosyjska też pracuje nad Ukraińcami.
Російська пропаганда працює теж над українцями.
Ja dość często jeżdżę do Lwowa i do Kijowa i niestety bardzo wielu Ukraińców na przykład wierzy, że podczas tak zwanych blokad rolniczych, które się skończyły W Polsce wstrzymywano broń dla Ukrainy.
Я досить часто їжджу до Львова, до Києва, і, на жаль, дуже багато українців, наприклад, вірить у те, що під час так званих Господарських фермерських блокад, які закінчилися, у Польщі не пропускали зброю для України.
To nie jest prawda. Wstrzymywano
А це неправда.
rzeczy gospodarcze, ekonomiczne,
Затримувалися якісь економічні речі, перевезення товарів, але не на секунду не було затримано військову допомогу для України.
przewóz towarów, ale nie wstrzymywano ani na chwilę, ani na jeden dzień pomocy wojskowej, a nadal wielu, z powodu propagandy rosyjskiej, wielu Ukraińców w to wierzy.
Але при цьому багато українців через російську пропаганду, багато українців у це вірить.
Tak jak niestety wielu Polaków wierzy w te rzeczy, o których pan mówił.
Так само, як, на жаль, багато поляків вірять у ті речі, про які ви згадували щойно.
Mieliśmy specjalną debatę w Sejmie.
У нас була спеціальна дискусія у Сеймі.
Ministerstwo Cyfryzacji wspólnie z Ministerstwem Obrony i Ministerstwem Spraw Wewnętrznych powołano zespół do przeciwdziałania dezinformacji ze strony Rosji i już w tej chwili najbardziej prorosyjskie, kłamliwe kanały, czy to na Facebooku, czy to na
Міністерство цифрової трансформації Польщі спільно з Міністерством оборони і Міністерством внутрішніх справ. Вони створили групу для протидії дезінформації з боку Росії. І зараз уже найбільш проросійські брехливі канали, чи то на Фейсбуці, чи то на Іксі,
Xie, Twitterze, czy
Mhm.
чи Твіттері, на Тіктоці, вони усуваються, якщо буде доведено дійсно
to na TikToku, są usuwane, jeśli się im udowodni rzeczywiście
Dezinformacją. Mhm. Mhm.
twarde kłamstwa
Mhm.
безперечну брехню на тему України, Євросоюзу, НАТО
na temat Ukrainy, Unii Europejskiej, NATO czy polityki
чи
Ви
zagranicznej Polski.
закордонної політики Польщі.
можете трошки розкрити, там добре йде співпраця з власниками тих соцмережі, тому що ми розуміємо, що X – це Маска, який сьогодні хоча б підтримував вже офіційно АФД в Німеччині, або TikTok є китайським.
Ілон Маск, так. Як взагалі з ним можна спілкуватися?
Це теж зрозуміло, де ці дані наші йдуть.
Jako były dyplomata muszę
Угу.
Як колишній дипломат, я повинен
odpowiedzieć dyplomatycznie.
Угу.
дипломатично відповісти на ваше запитання.
Ta współpraca mogłaby lepiej przebiegać.
Ця співпраця могла б краще проходити.
Powiem jeszcze coś.
Скажу ще одну річ.
Wczoraj w sposób dziwny na wiele godzin zamknięto na Xie, na Twitterze kanał kandydata mojej partii i faworyta wyborów prezydenckich w Polsce za 2 miesiące, Rafała Trzaskowskiego.
Вчора досить дивним чином на багато годин було закрито на X, на Твіттері канал кандидата моєї партії і фаворита президентських виборів у Польщі за 2 місяці Рафала Тшасковського.
Po 4 czy 5 godzinach on wrócił, ale zamieszanie, strata
Через 4 чи 5 годин цей канал повернувся, але все-таки було втрачено
followersów
Угу.
багатьох підписників, які слідкують за цим каналом.
śledzących jest bardzo duża. To było bardzo dziwne. Więc z całą pewnością współpraca z właścicielami tych kanałów mediów społecznościowych mogłaby być lepsza.
І це було досить дивно, тому, безперечно, співпраця з власниками цих каналів соцмереж могла б бути кращою.
Я хочу також адресувати запитання панові Миколі. Пане Миколо, ми говоримо про дезінформацію і так, важливо, Україна точно фіксує велику кількість таких російських наративів, які спрямовані всередину аудиторію внутрішню, щоб посіяти паніку, розбрат всередині, проти українців, які знаходяться в Україні, і тих українців, які знаходяться десь
Так, слухаю вас.
Польщі, хоча б Польщі.
за кордоном, в Польщі. Ви це фіксуєте, ви журналіст, ви це бачите дуже добре. Як Україна з цим працює і як має працювати? Що ще потрібно зробити?
Україна є найбільшою жертвою російської пропаганди, тому що можна собі уявити, скільки грошей вкидає Росія в існуючі навіть соціальні мережі, не кажучи про інші способи доставки інформації і виробництва неправдивого і брехливого контенту для того, щоб дестабілізувати Україну. Коли ми бачимо, як виступають навіть там Маск, який розповідає, що в Україні всіх людей хапають на вулиці, кидають в машини і відвозять на фронт. Так? Якщо на Маска діє ця дезінформація, то очевидно, що вона може діяти на українців і на людей в цілому світі. Ми бачимо, як російська дезінформація працювала в Румунії на румунських виборах, в тому числі, між іншим, з території Польщі, з залученням до праці українців, які там знаходяться тимчасово. Навіть такі випадки були. Вони вкидають, це гібридна війна, вони в це вкидають величезні гроші. Маск і інші інформаційні олігархи роблять все для того, щоб перетворити ці мережі, які колись були мережами свободи, завдяки яким вдавалося долати тоталітарні режими, в мережі суцільної дезінформації без жодних обмежень. Небезпека дуже велика, і лише сила суспільств і відповідальність урядів може від цього захистити. Я от нещодавно повернувся з Франції. Ми багато говорили про регуляцію інформаційних потоків в соціальних мережах, якщо вони є анонімними, неправдивими і брехливими. Франція серйозно над цим працює. Така загроза перед ними стоїть. Я безпосередньо займаюся цим і відповідаю за це в Верховній Раді України. Ми приготували відповідні пакети до законодавства. Очевидно, така робота робиться в Польщі, бо мета росіян підтримати зараз ультраправих в Європі і через ультраправих розвалити Європу.
Так.
Бо розвалена Європа дуже легко надасться до її окупації.
Дякую, пане Миколо, дякую за розмову. Дякую, щиро дякую за розмову. Нагадаю, що сьогодні гостями нашої студії був народний депутат України Микола Княжицький.
Дякую.
Також дякую, пане Марчину. Нагадаю, пан Марцін Босацький, депутат польського сейму, також з нами в студії сьогодні спілкувався.
Дуже дякую, до побачення.